Вони впевнено проклали шлях до освоєння сотень мільйонів народних податків. Епоха великого будівництва на Волині стала неабияким хлібним місцем для фірми родом з Донеччини «Данко». Саме в той час, коли очільником області був уродженець Донбасу Юрій Погуляйко. Десант комерсантів так зручно вмостився на бюджетних потоках, що раз за разом вигравав тендери на ремонти доріг. Ходили по державні гроші, як до дійної корови. А коли грянула повномасштабна війна і, як то кажуть, годівницю прикрили, фірма «Данко» пішла з ринку красиво і, схоже, вельми професійно, через банкрутство. Торік влітку господарський суд міста Києва вже визнав «Данко» банкрутом. Мовляв, жонглювали державними мільйонами, а тепер голі босі. У матеріалах справи вказано, що фірма винна банку «Альянс» майже півтора мільйони гривень. Ще понад дев'ять з половиною мільйонів боргують акціонерному товариству «Комінбанк». Столичні податківці нарахували аж понад сім мільйонів несплачених коштів. А ще Волинській податковій «Данко» боргує понад півмільйона гривень. Різним приватним фірмам не заплатили сумарно понад п'ять мільйонів. І лише вдумайтесь, Національному банку України «Данко» винне майже дванадцять мільйонів гривень. Волинський підприємець розповів, що, так би мовити, приїжджі ділки кинули і його.
Заборгували там у мене з компаньйоном е, десь біля чотирьох мільйонів. Возили з заводу в озері на об'єкти асфальт, на, там, де вони будували, там Велика, гараджа вони будували, е, біля Рожищ будували. Поставляли їм з кар'єрів е, щебінь на завод. Так і вони не розрахувалися.
Ага.
Є частина документів, вони акти не попідписували, не повернули. У нас є податкові, все зареєстровані. На початку війни я щось там набрав, що там, давайте гроші. Грошей нема, що не бачу війна, все, пока. І все, і трубки більш не беруть.
Судячи з відкритих даних, фірма – переможець у закупівлях на майже чотири мільярди гривень. Що цікаво, у суді аналізували фінансові показники підприємства за період з дві тисячі двадцять другого року. А от епоха щедрих тендерів на Волині чомусь залишилась поза увагою. У які ж парини витекли гроші, якими держава так щедро осипала фірму до повномасштабної війни, схоже, так і залишиться таємницею за сімома замками. Ба більше, коли взялися шукати майно фірми «Данко», щоб продати і повернути борги, у них, схоже, навіть вантажівки чи бобката за душею не знайшли. Виявляється, фірма ще у дві тисячі двадцять другому році хутко розпродала свою техніку. І тепер ліквідатор просить суд визнати недійсними договори купівлі-продажу. Між тим, ось тут, на асфальтобетонному заводі біля села Озеро, бачимо, стоїть чимало техніки із написом «Данко».
Нам би і технікою не мішало б забрати.
Є техніка, є мій щебінь, який я навозив. Ви там бачили, той щебінь, який лежить там, то частково мій.
До слова, «Данко» і Сєвєродонецький асфальтобетонний завод – фірми з однієї орбіти власників. Завод виріс на Волині немов гриб після дощу, а посадовці в один голос говорили, що не давали дозвільних документів на таке будівництво. Вже після того, як завод височив на всій околиці і здійнявся скандал, тодішній губернатор Юрій Погуляйко розпорядився надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення державної земельної ділянки. А от чи уклали договір оренди, ми поцікавилися в обласній військовій адміністрації. Зухвале будівництво, схоже, перейшло всі межі.
Інформація щодо оренди, ціни, умови і так далі зазначеної земельної ділянки у Волинській обласній військовій адміністрації відсутня.
Історія лежить на поверхні, але правоохоронці, схоже, пірнати туди не спішать. Нагадаємо, «Данко» вигравало тендери не лише на капітальні ремонти доріг, а й на експлуатаційне утримання. На якість робіт місцеві жителі офіційно скаржилися тодішньому очільнику області Юрію Погуляйку. Але той наче душею прикипів до заїжджих гастролерів. Між тим, волинянам фірма із донецьким корінням запам'ятається нечуваними сучасними технологіями. У селі Лище клали асфальт прямісінько в болото.
Це ви ямковий ремонт робите?
Видуваємо пилюку, лиємо емульсію і простеляємо асфальтобетон. Все катаємо катком.
Там, де вода, там, де болото є, можна класти.
Ну, ми цього не рухаємо. Ми таки не робимо, ми таки пропускаємо.
Пам'ятають, як після снігу пішла вибоїнами дорога Дерно-Олика, на яку виділили вісімдесят три мільйони гривень.
Нову дорогу робили. Не капітальний ремонт, це нову дорогу. Це за два місяці так попливла вже ями. Та раніше вже було, на Олику їдеш, в Дідичах ями вже були. Зима навіть не закінчилась, то вже ями були.
По тому новому асфальту.
По новому асфальті, так.
Як освоювали десятки мільйонів у гаражі.
Гляньте, тут скрізь ремонтували навіть літом. Літом гляньте, там яма, яма, яма.
На бюджетному пасовищі фірма, ймовірно, наїлася досхочу. Телефонний номер не відповідає. Дороги до кінцевого засновника, схоже, ведуть у Лондон. У власника, судячи з відкритих даних, не єдина фірма. Можливо, скоро потягнеться до нових тендерів, бо ж державні гроші, як те крісло, раз присів і вставати не хочеться. До слова, найцікавіше у цій історії те, що про борги фірми зголосився повідомити Національний банк України. Як так сталося, що «Данко» отримало майже дванадцять мільйонів від Нацбанку, якщо у його функції не входить кредитування приватних підприємств? Ми звернулися з відповідним запитом. Куди дивились податківці, що дозволили наростити багатомільйонний борг? Уся ця діяльність фірми чомусь наче зовсім не цікава правоохоронцям. Може, стражам закону Нацбанку і податківцям до душі такі підприємства? Олена Лищук, телеканал Аверс.